Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо на три теми. Першою буде вже найбільш актуальна для жителів більшої частини України. Це знову відновились відключення світла. У зв'язку з численними російськими ракетними та дроновими ударами по території України, а саме по об'єктам електричної генерації та розподілення, у нас сформувався дефіцит електроенергії. У зв'язку з цим відновились знов відключення. В першу чергу це є вина Російської Федерації. Чому? Тому що насправді це не є військовими об'єктами, це є об'єкти цивільної інфраструктури, які приносять страждання мирному населенню. А для військових у них є своя генерація, і вони в основному на дизельних генераторах. Тож на обороноздатність воно не впливає в принципі ніяк. Важливо зазначити, що масові відключення електроенергії Україна вже проходила. Почалось це у вересні двадцять другого року із Харкова, як і зараз, і закінчилось, в принципі, у лютому місяці двадцять другого року. Україна перенесла дуже темні часи, це була темна частина року. Чому? Тому що світлових годин значно менше. Зараз уже українці, в принципі, звикли. І, з іншої сторони, українці вже готові до цього. І день довше, та і викликає це тільки злість. Тому своєї мети росіяни цим не досягнуть. Другою темою є приїзд до Києва державного секретаря Ентоні Блінкена. Це був дуже важливий візит, і тут важливо зазначити, що не до кожної країни державний секретар США приїжджає мало не кожен рік. Це був не перший візит Ентоні Блінкена, навіть, навіть в інтернеті вже ходять масові меми щодо того, що на одному фото це минулий візит, на якому з Кулебою вони пішли до Макдональдса, а на іншому вони вже пішли до піцерії. І е, тут ми бачимо, що ця дипломатія, вона свідчить про те, що Україна знаходиться на чільному місці у міжнародних відносинах, і все ще Україна для Заходу важлива. Ентоні Блінкен сказав, що Сполучені Штати Америки не дадуть Україні програти війну. Це є дуже важливим жестом підтримки Сполучених Штатів Америки та в контексті надання військової допомоги зі сторони цієї країни. Це є, без сумніву, основою для того, щоб Україна продовжувала вести війну до остаточної перемоги. І третьою темою, не українською, але при тому всьому дуже важливою для України і для Європи, і темою, як на мене, дуже цікавою, є замах на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо.
На щастя, Роберт Фіцо вижив і, незважаючи на, не сказати, проросійську, антиукраїнську позицію цього політика, я вважаю, що дуже добре, що він вижив. По-перше, ми не приймаємо насилля, і насильницькі засоби боротьби – це не для нас. Це базова основа. Але, крім того, ми чітко повинні шукати того, кому це вигідно. Одним з основних наслідків замаху на будь-якого політичного лідера є закручування гайок. Після цього відбуваються масові репресії, після цього у багатьох режимах відбуваються масові перевірки, номінально з, з метою боротьби з тероризмом, з екстремізмом і всіми іншими подібними явищами, але на практиці з метою закріплення своєї влади. З іншої сторони, можу навіть навести приклад діоксинової історії е, Віктора Ющенка, коли історія з отруєнням зіграла дуже позитивну роль у тому, що у Віктора Ющенка тоді дуже сильно зросли рейтинги. Так само і будь-який замах, а не дай Боже, смерть Роберта Фіцо призвело б до зростання рейтингів його політичної сили СМЕР. Це курс «Соціальна демократія». По суті, якщо брати декілька партій попередниць, оскільки вони одна перетікала в одну, це є в певній мірі правонаступниця комуністичної партії Словаччини як складової е, Компартії Чехословаччини. По суті, це ультраліва партія з окремими рисами лівого націоналізму, е, де вони критикують представників нацменшин, наприклад, представників циганської спільноти. Крім того, вони критикують представників Л Г Б Т, релігійні меншини, наприклад, мусульман і так далі. Тобто це такий собі ідеологічний монстр, який вибрав собі і ультраправих, і ультралівих. І е, ця партія у Словаччині, вона б здобула б ще більшу популярність, якби Фіцо загинув. А так, популярність, звісно, зросте. Звісно, я переконаний твердо в тому, що на виборах до Європейського парламенту найбільш популярною політичною силою у Словаччині буде саме СМЕР, і це матиме вплив на тривалий розвиток цієї країни та і, в принципі, на політику всього Європейського Союзу. Тож, коли е, ви починаєте постити там в соцмережах, залишати коментарі, що начебто це добре, треба розуміти про те, кому це вигідно і які у цього наслідки. Наслідки у, від замаху на Роберта Фіцо, в тому числі для України, вони будуть негативні. Негативні від того, що прихильників цих ідей, прихильників антиукраїнських ідей у Словаччині та Євросоюзі стане тільки більше.